Кожен день нові шляхи, хай буде сонце там, де ти чекаєш на мене,
Люблю З С У за відчуття захищеності, за гордість, яка переповнює, коли бачу наших красенів. Люблю за те, що знаю особисто реально хлопців та дівчат, яких не лякають труднощі.
плачеш даремно,
Коли питаєш, як ви, відповідають: ми просто робимо свою роботу.
все мине і навіть біль, не сумуй, посміхнись, зі мною все буде добре.
Знаю, що багато треба змінити, але вже є чим і ким пишатися в З С У.
Твоя любов допоможе. Твій погляд лікує, ти все, що бракує, це прикро, сумую.
Дякую, дякую. Ще бій не закінчився, це тільки ми потім прийдемо, потім.
Не знаю, що завтра, як буде насправді, я сили тримаю. А ти чекай мене, поки новий день мене. Якщо ти сумуєш, відчувай світло, і буде відстань непомітна, а ти чекай мене, і сонце в очах зійде. Через деякий час я повернусь додому, де все рідне і знайоме.
За надану можливість жити, а не існувати федеративним придатком Р Ф. За це вони сплачують надвисоку ціну – своє життя і здоров'я. Тому шаную, люблю, безмежно вдячна і молюся, щоб всі повернулись живими.
Наша міць, наша сила, наш надійний захист – це наше військо. За мужність та незламний дух, наша їм шана та любов. Слава героям!
І знай, що все буде добре, я скоро повернусь додому, а ти чекай мене.